Виростав я в своєму рідному селі, як кажуть, як всі діти, бігав по стежках, любив в садки ходити, любив на рибалку ходити, дуже любив. А також любив і співати. І в ті часи дуже було, так кажуть, модно всім купувати гармошки і десь там грати трошечки вечорами собі, всі там, хто посідає біля хати вечірком і починає грати. Там чути гармошку, там чути гармошку. І я теж, мені мати купила таку маленьку гармошку, Марічка називалася. І починав я такий з тої гармошки своєї такий творчий шлях такий. І воно дуже тяжко було, воно мені не получалося. І як то кажуть старші люди, ну що ж ти не годен, ти так граєш, як свині в ріпу, так казали колись. Але я такий був напористий, і я все ж таки дійсно пам'ятаю, як то казали колись старі люди, о, влапав, каже, влапав ту нюту, ту тональність. І я відчув, і відчув, і так я став таким самоуком на село.